Е, Доброго дня. Е, Сергій Станіславович, я знаю, що ви не дуже любите такі запитання про склад на завтра, але от нам вчора Віталій Миколенко сказав, що він, в принципі, вже тренується і готовий. Чи розглядаєте ви його появу на полі? І що тоді е, робити в центрі поля? Чи знайдеться там місце і для Шапаренка, і для Зінченка, чи Судакова?
Як ти думаєш, знайдеться?
Знайдеться.
Так, Віталій вже працює, працює три дня в загальній групі, тому я задоволений, що у нас є вже конкуренція на кожній позиції. Я, ви назвали Шапаренко, можна назвати Сидорчука, Степаненка, усі гравці, які є, вони працюють кожен день і усі готові до завтрашньої гри.
Excuse me, please wait for the microphone.
А яка ситуація з Циганковим, е, з Віктором?
Вибачте, зачекайте на мікрофон.
Як він?
Відновляється поки що Віктор. Відновлюється.
Another question?
Інші запитання?
Can, can I speak the English?
Я можу англійською поставити запитання?
Hi, Mister Rebrov.
Так, звичайно.
Uh, what do you fear the most about this Belgian team?
Вітаю, пане Ребров. Чого ви найбільше побоюєтеся щодо команди Бельгії?
What I think about Belgian team is very strong side.
А як?
Before starting uh, our group, everybody understood that Belgium is favorite, but in this championship is everything, everything is possible.
Що я думаю, вони дуже потужні, ви гарно себе продемонстрували. Перш ніж себе показати, ми знаємо, що Бельгія є фаворитом, але на цьому чемпіонаті усе можливо.
But I, I remember this game against Slovakia.
Я пам'ятаю цю гру проти Словаччини, і перш ніж, власне, вони так зіграли, вони мали дуже гарні шанси, звісно.
Before they conceded the goal, they created all the chances. Of course, this is a very strong team, very serious. But I said now, we have to respect the opponent, we have to think about us, we have to think how to play against this team, because tomorrow for us it's very important to be concentrated and we need to win tomorrow.
Це нам треба поважати гравців і треба думати і про себе. Треба думати, як зіграти, тому що завтра нам дуже важливо бути сконцентрованими, і завтра ми маємо перемогти.
Сергій Станіславович, доброго дня. Е, Бельгія одна з найкращих атак зараз на Євро. Грати сміливо проти такої команди, нам більш за все треба буде тільки перемога. Це десь самогубство чи, чи як, як ви вважаєте? Тому що всі бачать, що ми повинні грати, ну, багато хто говорить, з високим пресингом, один в один, так як в другому таймі грали, наприклад, проти Словаччини.
Ну, треба знайти баланс. Я завжди кажу, ми, кожен гравець повинен розуміти, у нас немає гравців, які обороняються, які тільки атакують. Важливо, щоб усі гравці розуміли свою роль і, виходя на поле, допомагали друг другу. Подивимось, як буде завтра. Дуже важливо, як ми розпочнемо, як розпочне Бельгія, тому будемо готуватися. І я вважаю, що зараз, завтра потрібно виходити з тим настроєм, яким закінчували гру з Словаччиною, тому що дійсно в другому таймі ми додали в інтенсивності гри, ми, я вважаю, перемогли заслужено.
The gentleman there, yeah.
Hello, Mister Rebrov. Christophe Franken from La Dernière Heure in Belgium.
Вітаю, пане Ребров, Кристоф Франкен з бельгійського видання «La Dernière».
Uh, you, the Ukraine used to play on counter and attack, and Belgium loved to have the ball, but Belgium don't have to win, and you have to win.
Україна грала на контурній атаці, і е, Бельгія при цьому не має перемагати, а от вам треба перемогти.
So how, how is difficult for you to, to calculate?
Тож вам зараз важко обрахувати, прорахувати, треба перемогти чи
We have to win, but we have to, to wait also from Belgium.
I think it's journalists have to calculate.
зачекати, як буде грати Бельгія.
Of course, we understand um, in which circumstances we can go through.
Мені здається, що прораховувати мають журналісти. Звісно, я розумію, за яких обставин ми можемо пройти далі, але я гадаю, що завтра нам треба думати про перемогу.
But I think for tomorrow we have to think about the win. This is very important for us. I don't know what's gonna think Belgium, how they're gonna play.
Це дуже важливо для нас.
We're trying to explain to the players different scenario of the game, but we have to be ready for any scenario.
Я не знаю, що думають бельгійці, як вони гратимуть. Нам треба намагатися пояснити гравцям різні сценарії для гри, але нам треба бути готовим до будь-якого сценарію.
And of course, we have to be ready. We have to try to, to fight for win.
Звісно, нам треба бути готовими, треба спробувати перемогти, і це дуже для нас важливо.
And this is very important for us.
Е, Вітаю. Питання до Сергія Сидорчука. Роман Яремчук казав, що команді команда повинна зробити щось неймовірне, щоб взяти очки у Бельгії, враховуючи, що бельгійці зараз знаходяться під, ну, тиском і, скоріш за все, будуть грати з подвійним бажанням проти нас. І питання, наскільки хлопці готові морально до цього і чи готові показати щось дійсно неймовірне завтра на полі? Дякую.
Дякую за запитання. Звичайно, що готові, але як, як ми казали до цього, знаєте, коли, коли ти дуже гучно щось говориш, від цього набагато гучніше ехо буде. Краще ми будемо мовчати і будемо робити те, що від нас залежить, а подивимося завтра о восьмій годині вечора, що ми, що ми зможемо, краще не казати.
Андрій Тодос, АСЖУ, питання до Сергія Станіславовича. Яка е, зараз ситуація в команді по, ну, по кадрових ем, речей? Чи є якісь там травми нові, чи щось таке?
Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці, ці ігри, вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на десять кілометрів біль-, кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
Next question, please.
Наступне запитання, будь ласка.
Yes.
Прошу.
Hello, Christophe Lieberlo, uh, Belang van Limburg van Belgium. Question for the coach.
Вітаю, Крістоф Лібертло, бельгійське видання.
Two questions. The first one is, what's the best way, according to you, to stop Kevin De Bruyne?
Два запитання тренерові. Два запитання.
The second question, how big are the chances that Ruslan Malinovskyi is going to play?
По-перше, як найкраще ви вважаєте зупинити Кевіна Лебрейна? А по-друге, чи є шанс, що Руслан Малиновський зіграє?
How to stop De Bruyne? I think We have to stop not only De Bruyne.
Як зупинити Дебрейна? Мені здається, лише не лише його треба зупиняти.
In Belgium, lots of players, especially in attack, they have a very good quality.
У Бельгії багато гравців, особливо нападаючих, із дуже гарними якістями, якостями.
They, they play in the top clubs, and of course, this is this is headache for all of us. But again, um, we have to respect the opponent.
І, звісно, це головний біль для усіх нас.
We have to think personally about the players, but we have to concentrate on us.
Але, знову ж таки, нам треба поважати опонентів, думати про гравців, але концентруватись на самих собі.
About Ruslan, as I said in the beginning, everybody has a chance, and I'm very pleasure to Ruslan.
Щодо Руслана, як я казав на початку, у всіх є шанс, тож я дуже е, е, вдячний Русланові.
Doesn't matter how many minutes he's spending on the pitch, he's fighting, he's doing everything for the team, and of course tomorrow he has a chance to play
Неважливо, скільки б хвилин він не провів на полі, він робить все задля команди і, звісно, завтра є можливість у нього пограти.
Hello, Bart Lagaffe from The Standard. Question from Sergei Sidorchuk.
Вітаю, Партлага Стандарт. Питання пану Сергію Сидорчуку.
Um, of course, you play in Belgium. Can you tell us what does it mean for you now to live in our country with your also with your family?
Звичайно, ви грали у Бельгії. Ви можете сказати, що це означає для вас, коли, коли ви зараз не своєю родиною, не в своїй країні?
Um, why, why, what does then this game will mean to you, and also for your wife and kids and for all the other Ukrainian refugees uh, in Western Europe?
Що ця гра значитиме для вас, а також для вашої дружини, дітей та для всіх українських біженців, які зараз на Західній Європі?
Thank you for the question. I think, first of all, I wanna say thank you, Belgian citizens, because uh, I have a lot of lot of good moments now in Belgium.
Дякую за запитання. Я гадаю, перш за все, я хочу подякувати бельгійцям, бельгійським громадянам, тому що у мене дуже зараз гарних багато моментів у Бельгії.
You know, first are in the school for with my kids also, and in the supermarkets and the markets.
Перш за все, я з дітьми бачу, як вони ходять у школу, в супермаркетах, на ринку.
Everybody kind for me, and I, I wanna say thank you about it.
Всі до мене дуже добре ставляться, тому я хочу за це подякувати.
But, but my family will support tomorrow just Ukraine.
Але моя родина мене буде підтримувати, вибачте, завтра лише Україну.
Sorry.
in the game.
Ви маєте на увазі під час гри? Так.
The, the lady in black, please, again.
Пані в чорному, прошу.
Е, Ще запитання до Сергія Станіславовича. Е, Ви сказали, що...
А якщо б не було інтернету, ви б, ви б знаходили запитання чи ні?
<laughs> Звісно, ви думаєте, ви думаєте, мені їх там записують, чи я їх читаю з телефону?
Давайте.
Я просто в телеграм-канал записую відповіді.
Давайте, давайте, я слухаю.
Е, Ви просто сказали, що це завдання журналістів рахувати там очки, голи в групі. Так складається ситуація, що нам би дуже не завадив ще один гол проти Словаччини. Чи, ну, розуміли ви під час матчу, що як буде складатися от ситуація, там потім розклади, чи
А чому він нам не завадив би? Для чого?
щоб потім зайняти позицію, якщо в третьому, якщо буде.
Так, ну у нас зараз є три очки, і це дуже важливо. Я вважаю, що в грі зі Словаччиною дуже важливі були три очки. І я не знаю, чому е, люди кажуть, що ми робили усі заміни на, на оборону. Так не було. Ви можете запитати Сергія, коли він виходив, ми не казали, що ми повинні тільки оборонятися. Але Словаччина, але ментально гравці розуміли, що зараз потрібно ем, зберегти цей результат. Це дуже важливо і для гравців, і для України після, е, після поразки три нуль. Тому ніхто не казав, що ми потрібні після, що нам потрібно після е, забитого голу проти Словаччини. Ми, нам дуже важливо сісти в оборону і обороняти. Так не було. Але Словаччина намагалась відігратися. Тому я не вважаю, що усі заміни, які ми зробили, вони були на оборону.
Може, ваші редактори вважають, я не знаю, я не вважаю.
Добрий день, Сергій Захарченко, Суспільне спорт. В мене питання і до обох гостей. Зараз можуть бути такі сценарії, що буде дві нічиї в нашій групі, буде в Україні чотири очки, але ми не зможемо кваліфікуватися далі. В той же час в інших групах може кваліфікуватися з третього місця команда, в якої є три очки. Як ви гадаєте, це справедлива взагалі схема?
Я не знаю, справедливо чи ні, але якщо ми, якщо ми займаємо три, четверте місце, місце з чотирма очками, значить ми заслуговуємо на це четверте місце. І якщо подивитися вчорашні зустрічі, там Італія проти Хорватії, я вважаю, що обидві ці команди достойні грати в, в наступної стадії, але такий регламент змагань, і ми повинні налаштовуватися під цей регламент. Тому навіть якщо у нас зараз буде чотири очки і ми не пройдемо, ми повинні думати зараз, щоб у нас було не чотири очки, а потрібно думати про те, як, як намагатися обіграти збір-, збірну Бельгії.
Я вважаю, що можна я доповню трошки. Якщо ви пам'ятаєте Євро двадцятого року, то ми вийшли з групи з трьома очками. Тому я вважаю, що все закономірно.
Запитання також до двох. Коли на футбольному полі рубаються, так як казав Судаков, і вже такий вогонь на футбольному полі, ви від цього кайфуєте чи навпаки відчуваєте, що це так занадто небезпечно перед такими матчами?
Рубається, що це?
Ну, коли занадто жорстко на
На тренуваннях?
На тренуванні.
тренуванні. На тренуванні.
Ну, якщо ми, якщо ми не, дійсно не, не на сто відсотків тренуємося, то ми так же, також і граємо. Тому я і запитую, є тренування, які віднов-, тренування для більш на відновлення, але є тренування, де дійсно, якщо ми кажемо, що на кожній позиції два гравці, то вони повинні доказувати, що вони кращі в тренувальному процесі, а якщо вони не будуть боротися, то як вони це докажуть?
Питання до Сергія Сидорчука. Е, Що, якщо команда вийде у плей-офф, ем, що буде означати цей вихід для вас як команда і е, країни взагалі?
Я можу сказати, що це буде означати для команди, це те, що ми здійснили нашу першу місію. Да. Що, що буде означати для країни? Напевно, що ми продовжимо казку на три чи чотири дні для всієї країни, тому що всі ми розуміємо, що зараз нелегкі часи, і Україна в стані війни майже дев'ятсот днів, і для них кожен, кожен такий матч, кожен такий івент значить дуже багато, і для них це значить повернутися в нормальне життя до, до, до війни. Тобто.
Is there another question?
І ще запитання?
Ah, sorry.
For the coach and, and for Sergei, um, during the game against Belgium, do you will ask the score of the other game, or do you think it will be sure uh, uh, a draw?
Запитання пану Сергію. Якщо ви виграєте, ви будете грати під час Бельгії, ви під час Бельгії, під час гри з Бельгією, ви будете
Because with a draw, they are happy together.
I think anyway, it's extra, extra information.
перевіряти, який рахунок в паралельній грі? Мені здається, додаткова інформація завжди важлива.
Information is important. Of course, I will know the score, but I'm sure it will not up for the team.
Звичайно, я знатиму рахунок, але я впевнений, що я не буду це говорити команді.
We have to think about us. Doesn't matter what the score there. What's happened if, if something happened in the other game?
Нам треба думати про себе, який би не був рахунок у іншій грі, у паралельній грі.
I think it's nothing happened for us. We have to think about us and try to be the best.
Для нас це нічого не значить. Нам треба думати про себе і намагатися бути найкращими.
If you remember, I had a bad, bad experience about the knowledge, the game, you know, um,
Якщо пам'ятаєте, у мене був поганий досвід щодо того, що я знав про
In Belgium.
in Belgium, yeah.
паралельний рахунок.
But now I just concentrate in our game and our result.
У Бельгії? Так, у Бельгії. А тепер я мушу сконцентруватись на нашій грі, на нашому результаті.
I watched this game. Yeah. That, that was really, really fun.
Я дивився цю гру, і дійсно це було весело.
Unfortunately.
На жаль.
Are there more questions?
Ще є запитання?
І я ще запитаю про команду Бельгії. Зараз про Ромелу Лукаку багато говорять, що він стане кращим бомбардиром за версією ВАР, що ось багато його голів не зараховується, що в нього є багато моментів. І, ну, і є певна критика. Чи погоджуєтеся ви, що зараз Лукаку якийсь не той, і чи може він становити велику загрозу для української команди завтра?
М, Я не погоджуюсь, що він не той. Він, він дуже вертикальний гравець. Навіть він дійсно м, достатньо великий гравець, але ті відкривання, коли е, Де Брюйне получає м'яч, м, він завжди це робить. Він це робить і в Ромі, і він це робить і в, в збірної Бельгії. Тому я не здивований, що він дійсно кожну гру має багато моментів е, завдяки дійсно відкриванням за спину і вертикальним відкриванням. Тому завтра ми повинні бути дуже ретельні на ці відкривання.
Дуже просте запитання до Сергія, дуже спекотно. Я, я не знаю, як ви думаєте, це як може вплинути завтра на матч, тому що ну, сьогодні і завтра прогнозують прям тридцять градусів.
Я думаю, що я не буду тут оригінальним, що дві команди грають за рівних умов. Добре, що ми починаємо трохи пізніше, тому що зараз тільки четверта година, і вам здається, що ніби жарко, але я думаю, що завтра буде трохи прохолодніше о шостій годині. Такий метеопрогноз.
So thank you very much. Good luck for tomorrow's match.
Thank you. Дякую.
The training session of uh, Team Ukraine will take place at sixteen thirty at the stadium and will be open fifteen minutes to media.
Дуже дякую. Успіху вам на завтрашній грі. І е, на о шістнадцятій тридцять на стадіоні буде тренування, і воно буде на пів, на п'ятнадцять хвилин відкрито для ЗМІ, а о сімнадцятій сорок п'ять вони займуть
And uh, seventeen forty-five there will take place the uh, press conference of Team Belgium.